Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. Уільям Сомерсет Моем. Бабка та мураха. Коли я був маленький, мене, як і всіх інших, змушували вчити на пам'ять байки Лафонтена, і мораль кожної з них мені дуже ретельно та детально розтлумачували. Була серед них бабка і мураха. Саме виходячи з неї, наші іще не сформовані розуми повинні були зробити дуже корисний висновок. Мовляв, у нашому недосконалому світі працьовитість винагороджується, а легковажність обов'язково буває покарана. У цій чудовій байці я прошу вибачення за переказ того, що відомо всім і кожному. Отож у цій байці мурашка старанно трудиться усе літо, збираючи запаси на зиму, а бабка сидить собі на листочку під сонечком та виспівує пісеньки. Настає зима, мурашка забезпечена усім необхідним, а у бабки комора порожня. Тож вона вирушає до мурашки, аби попросити їжі. А чи працювала ти улітку? Запитує мураха. Ціле літо я співала, пояснює бабка і отримує від мурахи відповідь, яка стала класичною. Ти співала? Ну, це справа. А тепер бо потанцюй. Відверто кажучи, я зробив інші висновки. Справа тут зовсім не в збоченості мого розуму, а, вочевидь, у дитячій непослідовності, адже розуміння моралі для дітей іще недосяжні. Отож, усі мої симпатії були на боці бабки, і ще довго після того, як я вивчив цю байку, побачивши мураху, я намагався наступити на неї. Саме в такий категоричний спосіб, і, як мені стало зрозуміло набагато пізніше, суто по-людськи, я намагався висловити своє несхвалення завбачливості та здоровому глузду. Мені мимоволі пригадалася ця байка, коли днями я зустрів у ресторані Джорджа Ремсі, який снідав там на самоті. Обличчя в нього було невимовно скорботним.
Нерухомим, невидючим поглядом він дивився в нікуди. Здавалося, що на його плечі лягли усі негаразди світу. Мені стало дуже шкода бідолаху. Звісно, вочевидь, його любий братик знову щось начверив. Я підійшов до Джорджа і простягнув руку. Мої вітання, сказав я, а далі поцікавився. Як воно ведеться? Нерадісно, відповів він. Що, знову Том? Співчутливо напівствердно запитав я. Він зітхнув. Так, знову Том. Я гадаю, у кожній родині є своя паршива вівця. Уже двадцять років молодший брат Том був для Джорджа справжнім джерелом постійної гіркоти. Життя своє він почав цілком пристойно. Зайнявся комерцією, одружився, мав двох дітей. Родина Ремсі була з усіх боків поважною, тож були усі підстави вважати, що Том Ремсі проживе корисне і схвальне життя в очах суспільства. Та одного чудового дня він ні сіло, ні впало оголосив, що працювати не любить і бути батьком сімейства не хоче. Він залишив дружину і контору. Він мав деякі гроші і прожив два щасливих роки в різноманітних європейських столицях. Час від часу до його рідних доходили звістки про нього, звістки, які їх шокували. Час Том проводив, безперечно, чудово. В родині похитували головами і задавалися питанням, а що ж він робитиме, коли витратить нарешті усі свої гроші. І скоро вони отримали шанс про це дізнатися. Том почав позичати. Він був дуже компанійською людиною, чарівним, веселим, балакучим і непедантичним. Я відверто не зустрічав жодної людини, якій так важко було б не дати в борг. Йому позичали всі, і він стягував постійну данину зі своїх друзів, яких мав багато і заводив дуже легко.
Він стверджував, що витрачати гроші на найнеобхідніше – це нудно, а приємно і весело, мовляв, витрачати гроші на розкіш. В основному джерелом тих грошей слугував його брат Джордж. Чарівності, балакучості та веселощів Том на нього не витрачав. Джордж був серйозним, і такі речі його не чіпали. Джордж був солідний. Здається, два рази він вівся на обіцянки Тома виправитися і постачав його солідними сумами, аби той міг почати життя заново. На ці суми Том придбав собі автівку і деякі непогані коштовності. Коли ж Джордж зрозумів, що його брат ніколи не стане розсудливим і вмив руки, Том без найменших докорів сумління почав його шантажувати. Не вельми приємно солідному, респектабельному адвокату, зайшовши до ресторану, впізнати свого брата за барною стійкою, де він збиває коктейлі, або ж, виходячи з дверей свого клубу, побачити брата за кермом таксі. Том щиро стверджував, що збивати коктейлі чи водити таксі – це цілком солідні і прийнятні для нього заняття. Однак, якщо Джордж не хоче бачити його і соромитися перед своїми клієнтами та друзями, то він цілком може прислужитися тому двома-трьома сотнями фунтів, і тоді він, Том, заради честі сім'ї відмовиться від такої ганебної праці. І Джордж завжди платив. Одного разу Том мало не потрапив до в'язниці. Джордж був у паніці. Том дійсно зайшов надто далеко. Раніше він був просто легковажним егоїстом, але ніколи не дозволяв собі безчесних вчинків. Під цим терміном Джордж мав на увазі порушення закону. Якби його дійсно притягли до суду, він безсумнівно отримав би обвинувальний вирок. Але ж не можна було допустити, аби ваш єдиний брат потрапив до в'язниці. Чоловік, якого Том обдурив, місьє Крюншо, виявився дуже мстивим. Він неодмінно хотів звернутися до суду. Він сказав, що Том негідник і має бути покараний. Залагодити цю справу вартувало Джорджу безлічі клопотів, нервів і п'ятисот фунтів. І знаєте, я ніколи не бачив його у такому сказі, як того дня, коли він довідався, що Том і мсьє Крюншо щойно перевели у готівку чек, поїхали разом у Монте-Карло, де чудово провели місяць.
Отож, двадцять років Том грав на перегонах, в казино, упадав за найпрекраснішими жінками, танцював, їв у дорогих ресторанах і вдягався з бездоганним смаком. Він завжди мав такий вигляд, немов щойно зійшов зі сторінок модного журналу. Хоча він мав сорок шість, зовні виглядав він на років тридцять п'ять. Він був дуже веселим, дотепним і чудовим співрозмовником. І хоча усі навколо чудово знали, що він повний нікчема, але разом з тим всі отримували величезне задоволення від його товариства. Серед сірої маси людей його вирізняли бадьорість, невгасима веселість і неймовірна чарівність. Я теж був одним із його друзів. Я нітрохи не нарікав на побори, які він регулярно брав з мене для задоволення своїх потреб. І щоразу, коли я відраховував йому п'ятдесят фунтів, у мене виникало відчуття, що це я у нього в боргу. Том Ренсі знав всіх, і усі знали Тома Ренсі. Схвалювати його спосіб життя було не можна, але все-таки він усім подобався. На відміну від Тома, його старший брат був зовсім іншим. Бідолаха Джордж був лише на рік старший від свого безпутного брата, але виглядав він на усі шістдесят. Впродовж чверті століття він дозволяв собі відпочивати не більше двох тижнів на рік. Щоранку о дев'ятій тридцять він уже сидів у своїй конторі і йшов звідти не раніше шостої. Він був чесною, працьовитою і у всіх відношеннях гідною людиною. У нього була чудова дружина, якій він жодного разу не зрадив навіть подумки, і чотири доньки, для яких він був найкращим з батьків. Він поставив собі за правило відкладати третину доходу для того, аби у п'ятдесят п'ять років спокійно піти на спочинок у невеличкий заміський будинок, працювати там в своє задоволення у саду і грати в гольф. Його життя було бездоганним, і він радів тому, що старіє. Адже Том теж старів. Джордж в ряди годи потирав руки і промовляв.
У цього гуляки все було чудово, поки він лишався молодим і старим, але він тільки на рік молодший за мене. За чотири роки він матиме уже п'ятдесят, хо-хо, тоді жити йому буде не так легко. На той же час, коли я матиму п'ятдесят років, у мене буде тридцять тисяч фунтів. Двадцять п'ять років я казав своєму брату, що він скінчить під парканом. Ну що ж, подивимося, як йому це сподобається. Ми подивимося тоді, що краще – працювати чи байдикувати. Бідолаха Джордж. Я щиро йому співчував. Тож того дня, сідаючи за його столик, я про себе гадав, який новий ганебний вчинок зробив Том і яку свиню він підсунув братові цього разу. Джордж був дуже сердитий. Ви знаєте, ви знаєте, що трапилося? Запитав він мене доволі таки напруженим голосом. Я приготувався до найгіршого. Невже Том все ж таки потрапив до буцегарні? Голос Джорджа, коли він мені розповідав, зривався. От скажіть, ви ж не будете заперечувати, що все своє життя я був порядним, респектабельним і чесним працівником. Після довгих років невтомних зусиль та ощадливості я можу нарешті піти на пенсію, маючи невеликий дохід від державних цінних паперів, ну і власних накопичень. Я завжди виконував свій обов'язок відповідно до того, який жереб випав мені у цьому житті. Хіба ні? Абсолютно точно, кивнув я. І ви ж таки не будете заперечувати, що Том він був нікчемним, розпущеним і безщасним неробою. Ну так, цілком справедливо, кивнув я. Джордж почервонів від люті. І як вам таке? Кілька тижнів тому він одружився з жінкою, яка могла б бути йому за матір, а тепер вона померла і залишила усі свої статки йому. Півмільйона фунтів, яхту, будинок в Лондоні і заміський будинок. Джордж в люті гепнув по столу міцно стиснутим кулаком. Це нечесно! Кажу я вам, це нечесно! Це, чорт забирай, нечесно!
Я нічого не міг з собою вдіяти і, дивлячись на розгніване обличчя Джорджа, раптом зареготав. Я просто звивався на стільці і мало не впав на підлогу. Джордж мене так і не пробачив. Шкода. Але от Том доволі часто пригощає мене чудовими обідами у своєму елегантному будинку у Мейфері. А інколи, якщо він навіть і бере у мене в борг, то виключно за звичкою. І ніколи не бере більш як один соверен. Вільям Сомерсет Моем. Бабка та мураха. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!